Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде перше відео в цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році, і саме я хотіла цей рік почати з прочитаного за грудень. Тому що я прочитала дуже багато книг, ну, для мене це було багато, <laughs> новим рекордом за минулий рік, тож дуже хочу поділитись з вами враженнями та емоціями. А також такий невеликий дисклеймер, чи як це сказати. Це відео може бути з поганим звуком, тому що мій мікрофон всіляко відмовляється записувати звук. Це відео я знімаю вже другий день з якоїсь там енної кількості спроб. Не розумію, чому так сталося. Напевно, мені потрібно новий мікрофон купувати, бо той вже просто з'їв всі мої нерви. Тож, перед початком цього відео завжди запрошую вас до себе в телеграм-канал. Там я більше розповідаю про книги, ділюсь своїми враженнями, емоціями і все таке інше. Також до тіктоку, де знімаю різні естетичні відео. Також нещодавно почала знімати розмовні відео коротенькі. Сподіваюся, що вам такий формат сподобається і ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, прочитане в грудні я прочитала цілих сім книг, що стало для мене е, рекордом, тому що я вже давно не читала такої великої кількості книг за місяць. І от грудень саме я ось так багато начитала. Тож, грудень я почала з книги «Завірюха» від авторки Анастасії Нікуліної. Це у нас українське фентезі, і я таке читаю вперше, і мені це дуже прям сподобалось. Це було просто щось неймовірне. Історія нам розповідає про Яра, він син давнього роду Завірюх, і про Олесю, з якою він познайомився, і вони дуже закохались в одне в одного, але вона звичайна людина, а він завірюха, а між ними нічого не може бути через давнє прокляття, через яке завірюхи постійно змінюють своє місце проживання кожні чотири роки. І через це прокляття всі втратили найголовніше – це любов. Мені дуже сподобалось в цій книзі, як Яр готовий просто піти на все, аби його родина була щаслива, щоб врятувати, захистити свою жінку. І це було просто вау. Місцями, звичайно, мене ця любовна лінія трохи дивувала, і деякі моменти здавались досить таки дивними, але в цілому в кінці все стало Дуже і дуже таки романтично, мило і всі ось ці любовні штучки. Тож, цю книгу я оцінила на десять із десяти. Наступна книга, яку я взагалі не планувала ні купувати, ні читати. Максимум, що б я зробила, це подивилась серіал. Але тільки но ця книга вийшла українською, її відразу ж придбала моя подруга, потім ще колега, і вони такі: читай, читай, тому що це просто вау. Я така, ну окей. Придбала Бріджертони, перша частина «Герцог і я». Чому я боялась придбати і читати цю книгу? Тому що гадала, що вона буде написана як класика. Але ні, це сучасна авторка і стиль написання тут як, ну, звичайний, не ось такий, як в класиці, до прикладу, як в Джейн Ейр, там інші твори Джейн Остін і Шарлотти Бронте, і ось такі, я думаю, ви зрозуміли. А ось в цій книзі дуже легкий стиль написання і сприйняття, і я просто залишилась задоволена цією книгою. Вона ось така, знаєте, щоб просто відпочити, не напружувати е, свої мізки, <laughs> думати про те, як може розвиватись сюжет далі, там якісь проблеми, все таке. Ні. Ти просто відпочиваєш з цією книгою, що мені дуже і дуже сподобалось. Ем, історія розповідає нам про великий рід Бріджертонів, зокрема про Дафну, вона найстарша із сестер в сім'ї. І в неї зараз саме такий вік, що треба виходити заміж, шукати собі чоловіка і все таке. В її оточенні дуже багато симпатичних, привабливих, розумних чоловіків, але чомусь ні один не викликає ось тих почуттів, закоханості і всього такого. І Дафна в розпачі, тому що думає, що залишиться навіки одна, але в нас випливає Саймон, в якого взагалі нема в планах ні одружуватись, ні заводити дітей, і взагалі він ставить велике-велике ні на це все. Проте все стається ж не так. Хм. Е, все стається, як ми любимо і знаємо, <laughs> так сказати. Ця книга мені сподобалась своєю легкістю, ненапряжністю, так сказати. Проте, коли я вже подивилась перший сезон серіалу, мені здалося, що книга трохи пустувата, але, можливо, це в серіалі об'єднали декілька книг, почали розвивати декілька любовних ліній. А тут у нас все сконцентровано на Дафні та Саймону. Тож, можливо, через це така відмінність. Але мені сподобалась і книга, і серіал. І я з нетерпінням чекаю другої частини про Ентоні Бріджертона. Тож, книга на вісім із десяти. Наступна книга, з якою я думала, просто залізу в нечитун, і в мене буде максимум три прочитаних за місяць. Але, на щастя, так не сталося, хоча я цю книгу читала трохи довго, напевно, днів з п'ятнадцять, можливо більше, можливо менше, точно не пам'ятаю. Це книга «Обери мене» від авторки Кейт Стейман Лондон. Похвастаюсь вам ще ось таким зрізом, який я сама малювала. Тут просто колір, але просто це перший вдалий зріз, тому що попередніх два я... Коротше, вони вийшли жахливими, а ось цей симпатичненький. Історія нам розповідає про Бею, вона блогерка плюс сайз, веде свій особистий блог, розповідає там про моду. І одного дня вони з її подругою вирішили подивитися в прямому ефірі шоу «Єдина». Це в нас типу як холостяк або холостячка, а в їх там єдиний єдина. І от вони дивляться, коментують там якісь суперечливі моменти, які їм не подобаються, і згодом цей прямий ефір розлітається по всьому інтернету, і з Беєю зв'язується головна режисерка цього шоу і пропонує стати їй тою єдиною в новому е, випуску. Бея така, чом би і ні, давайте будемо знімати. Вони знімають ось це шоу, це в нас тут прям таки дуже е, круто і незвично описано. Е, перед Беєю постає десь до двадцяти чоловіків, які готові змагатись за її серце, але, звичайно ж, тут е, з'являються ось ці м, чоловіки, які вважають, що дівчина не повинна важити більше п'ятдесяти кілограм і зріст в неї максимум сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, знаєте, ось ці стереотипи або ж вигадане щось. Тож, Бея знайомиться з кожним хлопцем, щось їх є спільне, щось ні, хтось лицемір, хтось не дуже. І кінець там був досить таки несподіваний. За цим було цікаво спостерігати, хоча місцями мені було трохи нудно, але в цій книзі піднімаються дуже важливі теми, як от суспільство сприймає людей, які хоч трохи відрізняються від е, когось. Ну, це досить таки важлива тема, і ця книга нам показує, що треба просто любити і поважати себе, а не підлаштовуватись під якісь стандарти суспільства. Тож, цим мені книга сподобалась, але я її оцінюю десь на сім із десяти. Далі вже наближався час до Різдва, і я спеціально придбала цю книгу для свого першого влогмасу. Це в нас «Усе, що я хочу на Різдво» від авторки Венді Лоджія. Е, типу, як підлітковий любовний різдвяний роман, це непогано, але мені не дуже сподобалось чомусь. Ну, ось ця тут атмосфера Різдва якось мені взагалі не передалася. В нас тут є головна героїня Бейлі, яка якраз таки марить цим Різдвом, це її найулюбленіше свято. Вона так обставляє себе атмосферою цього свята, там випікає різне печиво, готує подарунки, слухає різдвяні пісні і все таке.
А, і також має мрію поцілуватись під омелою з коханням всього свого життя. Тут у нас є два хлопці, один типу такий ідеал, а інший просто собі звичайний, нічим не примітний такий хлопець. Ось той ідеальний хлопець, чесно, було враження, що просто повз проходив якийсь хлопець, і його тут випадково в книгу затягнули, і він не розуміє, що він тут робить. У мене було чомусь таке враження. А ось цей другий хлопець, який був типу нічим не примітний, він мені здався найадекватнішим персонажем серед всіх, що тут були. А от головна героїня навіть місцями мене трохи підбільшувала. Ну, таке. Одне, що мені сподобалось в цій книзі, це її оформлення і те, як тут починався кожен новий розділ з рядка відомої різдвяної пісні. Наприклад, от розділ два «Крок у Різдво» – це натяк на відому різдвяну пісню Елтона Джона «Step into Christmas». Це було цікавою задумкою, але все одно цій книзі я ставлю шість із десяти. Далі йде книга, яку я не буду показувати, тому що з цим видавництвом відбуваються суперечливі речі. Це в нас «Суджені Джон Марс», дуже незвичайна, цікава, вражаюча для мене книга. Я її прочитала дуже швидко і просто залишилась в захваті. Вона нам розповідає про те, що винайшли Д Н К-тест, за допомогою якого ти зможеш знайти собі суджену людину, яка підходить тобі на всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Так нас вибирають п'ять персонажів, які скористались ось цим тестом, і їм ось ця програма підгенерувала їх суджених. Було дуже цікаво спостерігати, як ці персонажі шукали своїх суджених, які могли жити взагалі на другому кінці світу, а потім намагались закохатись, хоча, не знаю, ну, в їх вже автоматично ті почуття виникали, тому що це ж суджений. І там не кожному було заготовлене своє довго і щасливо, їм поставали якісь життєві проблеми, вони з ними намагались якось їх подолати і якось таки будували своє життя. Для когось воно закінчилось щасливо, для когось не дуже, і деяких навіть змінило в кращу, в кращий бік. Це було дуже цікаво спостерігати. Також, що мені сподобалось, це короткі розділи, і вони закінчувались так, як ось, знаєте, на самому цікавому місці все обірвали, і ти читаєш далі, далі, далі. Я так прочитала спочатку п'ятдесят сторінок, але щоб влитись в сюжет, ми ж маємо прочитати набагато більше. На слідуючий день я прочитала двісті сторінок, потім ще двісті, і так закінчила читати книгу і залишилась просто в захваті.
Я ставлю їй десять із десяти. Наступна книга, я вже трохи тут схитрувала, почала брати тоненькі книжечки, максимум до трьохсот сторінок, і ось мій вибір впав на «Двір холоду й зоряного сяйва» від Сари Джей Маас. Це в нас доповнення до основного циклу, трилогії. Ну, то не трилогія. Коротше, до основного циклу. Тут нам розповідається про те, як наші головні герої оговтуються після війни, відбудовують свої міста, селища і намагаються відновити свою психіку, зустрічаючи Різдво. Е, чесно, ну, тут нема подій, які типу якось змінюють подальший сюжет книги, просто це як доповнення, невеличкий розділ із життя героїв після війни, так сказати. Е, Типу, це як доповнення, воно було непоганим, але воно мені, чесно сказати, не сподобалось, тому що я якось передивилась свої погляди на цей цикл, вирішила, що я не буду купувати наступну частину, він мені більше не цікавий, і за цими героями я спостерігати більше не хочу. Е, тим паче, в цій книзі мене трохи підбільшували ось ці відносини Різенда і Фейри, типу такі вони ідеалізовані, вони такі закохані, але якось переглядаючи їхні ось тільки той початок, ну, знаєте, таке собі. Тож, цю книгу я оцінила десь на сім із десяти. І остання прочитана в грудні, це в нас Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем від авторки Юлії Мак. Е, мені дуже подобається, як виглядає ця книга. Вона у нас в м'якій обкладинці з неймовірною ось такою ілюстрацією. Це видавництво «Лабораторія». Вона невелика, тут, здається, триста чи скільки? Ні, навіть, навіть менше, тут двісті тридцять сторінок. Вона невеличка, але вона наповнена радістю, сміхом, теплом і просто неймовірними емоціями. Я просто в захваті від цієї історії, яка нам розповідає про е, літні канікули трьох, е, двох братів. Один, здається, був просто другом, я от не впевнена, і головною героїнею, їхньою сестрою Іркою. Вони всі приїжджають в одне село на канікули, ще з маличку, там, здається, найперші сторінки, де їм дев'ять років тільки, вони е, шукають собі пригод на одне місце, там крадуть <laughs> яблука в сусідки, топчуть кукурудзу, е, знаходять собі якісь пам'ятні місця і все таке, і ти спостерігаєш за цим, і типу такий вау, це мені так знайомо, все таке, згадуєш своє дитинство. І ми поступово дорослішаємо разом з цими героями. Спочатку там їм дев'ять, потім десять, п'ятнадцять, двадцять і так аж до тридцяти п'яти, здається, там передмова на три сторінки, де їм уже за тридцять, в їх свої родини, діти, але вони, як і раніше, зустрічаються разом, щоб згадати Е, всі ось ці пам'ятні моменти з дитинства, і також як вони вже почали дорослішати, підлітковий вік, їм почала подобатись протилежна стать, як вони давали поради одне одному в любовних справах. Ну, це було просто неймовірно, це була дуже тепла, смішна, моментами навіть трохи сумна історія, тому що ти теж згадуєш своє дитинство, що ти чудив щось схоже, як ці головні герої. Ну, прям я була в захваті. Я хочу ще читати подібних історій. От е, книга «Перші» від Марії Олекси і ось Толіки, вони мають якийсь свій вайб. І якщо наші автори будуть ще писати щось подібне, я обов'язково це придбаю і прочитаю, тому що я полюбила дуже такі історії. Вони мені, знаєте, такі душевні, теплі, з ним, з ними ти почуваєшся затишно. І щоб і відпочити, і насолодитись, це просто та, саме те. Тож цій книзі я ставлю десять із десяти. Тож, ось таке прочитане в мене вийшло за грудень. Продуктивно, цікаво. Е- і взагалі я дуже задоволена ось цим результатом, що маю за грудень. На цьому було все. Пишіть в коментарі, якщо ви читали щось із цих книг, діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво прочитати. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!